Киянин Олег працює в одному із столичних магазинів. Та друзі жартома називають його бізнесменом через захоплення чоловіка. Вже 6 років Олега цікавлять монети.
И не только интересно, но и увлекательно, но это действительно определенная инвестиция, которая позволяет защитить деньги.
Кілька років тому до рук Олега потрапив рідкісний екземпляр однієї гривні 95-го року випуску. Тоді за кожну таку монету можна було отримати 150 гривень. Тож з тих пір Олег завжди ретельно переглядає решту, яка дісталася йому в магазині.
При том, что там как бы, ну, мне оно, наверное, ну, грубо говоря, не стоило ничего, то есть оно стоило то, что на них написан номинал, я все это так или иначе нашел в обращении.
Всі монети в колекції Олега, а їх вже понад 50, мають свої особливості – рік випуску, лімітований тираж або брак. На цій монеті, наприклад, тризуб менший, ніж на стандартних. Тож у майбутньому саме така бракована монета допоможе примножити свої статки.
Интереснее, чем просто там ложить деньги в копилку или там их, не знаю, складывать в банк.
Серед цінних монет у колекції Олега і ось ці 5 та 25 копійок 92-го року випуску. Вони найперші українські монети. А ще 2 гривні 2000 року. Вони були випущені лімітованим тиражем. Усього 20 тисяч екземплярів. Але свою колекцію Олег дуже хоче поповнити двома копійками 92-го року випуску. Така монета найбільш рідкісна і коштує зараз декілька тисяч гривень. Інші цінні монети, вартість яких більше номінальної, це 5 та 10 копійок 2001 року, а ще 1 гривня 2005-го. Зараз вони коштують від 100 до 150 гривень. Вартість однієї копійки 96-го та 25 копійок 95-го – від 200 до 500 гривень. Трохи більшу ціну мають 2 копійки 25 та 50 2003 року випуску. Такі монети можна продати від 500 до 1000 гривень. Є монети, вартість яких доходить і до декількох тисяч. Це 1 гривня 92-го року та 2-гривневі та 5-гривневі монети різних років випуску. Якщо до вас раптом потрапила одна із цих монет, її можна продати. Для цього треба звернутися не до Національного банку, а до колекціонерів, каже Олег.
То есть можно найти клуб коллекционеров в своем городе, то есть можно сделать через интернет, и обратиться в этот клуб коллекционеров и принести туда свои монеты. И там их могут и купить, и оценить.
А ще встановити вартість можна за допомогою спеціальних каталогів. Їх щомісяця складають нумізмати, колекціонери цінних монет.
Есть каталоги, которые описывают всевозможные виды, типы монет, и указана стоимость на все вот возможные разновидности. Есть, которые указывают только наиболее частые какие-то варианты разновидностей.
Але ані колекціонери, ані каталоги не дають точну вартість монет, тому що ціни на них постійно змінюються. Найбільш точну ціну можна визначити тільки за допомогою онлайн-аукціонів.